В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. З шостого листопада в Україні набрав чинності закон, який забороняє використовувати та розповсюджувати більшість салютів, феєрверків та петард. Про це повідомила у Фейсбук народний депутат України Євгенія Кравчук, яка була однією з авторів законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів. Вона зазначає, що ця заборона не стосується піротехнічних засобів класу еф один, найтихіших та найбезпечніших. Цитую, країна прокидається після чергової ночі обстрілів, щоб почати новий день. шістсот двадцять перший день війни. Точно не час і ще довго буде не час для петард та феєрверків, написала Кравчук. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Ігор Шавров, юрист. Ігорю, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Добрий день. Добрий день, дякую вам. Дякую, шановні телеглядачі, шановна студія.
То на яку піротехніку діє вже заборона в Україні?
А, майже, ну, по-перше, дійсно, сьогодні набрав чинності закон, який забороняє використання піротехнічних виробів та встановлює покарання за їх використання. І дійсно, на мій погляд, це правильно. Це потрібно було зробити навіть раніше. Я хочу, ну, зазначити також, що піротехніка поділяється на класи еф один, еф два, еф три, еф чотири, тобто не можна використовувати майже всю піротехніку, крім, як ви вже зазначили, найтихішої, найпростішої. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно дійсно там по чим відрізняється, але факт є факт.
А кому можна буде використовувати піротехнічні засоби класу еф один? Чи прописано якось це законодавчо?
Це ніяк не прописано, тобто це стосується громадян. Тобто ніхто не може, ну, будемо виходити з константи, що ніхто не може використовувати піротехнічні е, вироби на вулиці під час е, воєнного стану зараз. Е, є покарання за це, і, по-друге, це е, ввічливе відношення до співгромадян. Тому що, ну, всі з нас знервовані і е, чутно реагують на гучні е, звуки.
Ви згадали про покарання, то яким буде штраф або, можливо, інші якісь заходи, так, правоохоронцями будуть задіяні? І як звернутися за допомогою? Тобто сміливо викликати поліцію?
Так, так, так. Ви можете, то, щоб притягнути, скажімо так, винних до відповідальності, треба подзвонити в поліцію, приїде наряд патрульної поліції, складе адміністративний протокол, який піде до суду, і особа, і винна особа буде визнана винним, винною або невинною, якщо будуть якісь обставини і хтось може довести, що це не він запускав феєрверки. Але все ж таки, ще раз, ну, наголошую, дійсно, на шістсот двадцять перший день, день війни, це безглуздо та, скажімо так, дуже погане відношення до співгромадян, якщо хтось запускає феєрверки, навіть якщо є якийсь там е- привід дуже гарний.
Який вид покарання за порушення такого закону?
Адміністративний штраф.
Так, то це штраф, і він невисокий, правильно, і буде змінюватися за повторне вчинення правопорушень.
Там штраф до... Так, так, так. Там, наскільки я пам'ятаю, до шістнадцяти тисяч гривень, і він збільшується за повторне правопорушення протягом року. Ну, тобто це класична схема, яка застосовується в адміністративному законодавстві.
Ігорю, я правильно розумію, якщо хтось з громадян став свідком правопорушення схожого і не звернувся до поліції, то штрафу не буде, так? То злочинець виявиться безкарним.
Ну, звісно, тому що адміністративний протокол треба, щоб хтось склав. І саме уповноважений орган – це представники поліції. І тому треба повідомляти про такі випадки, але ми ж знаємо з небагатьох таких випадків, що, як правило, це становить розголос в Фейсбуку, в соціальних мережах і, як правило, знаходять таких байдужих до інших людей і громадян.
Нагадайте, який шлях пройшов цей законопроєкт, аби стати законом, і чи одностайним було рішення Верховної Ради, і чому лише зараз він набув чинності?
О, це дуже гарне питання. Ну, як ви знаєте, що, наскільки я пам'ятаю, що було якесь гучне використання феєрверків після, десь в Києві, після якого одного з масованих обстрілів, і родився вказаний законопроект. Але, наскільки ви пам'ятаєте, питання про використання феєрверків ставилося неодноразово і в прошлому році, і тільки зараз е- воно набуло форми закону. І, на мій погляд, це потрібно було зробити і раніше. Е- Також, якщо ви пам'ятаєте, в парламенті є законопроект, який забороняє використання гучних, як то скажемо, прямотоків на автівках, тобто гучних автівок, скажімо так. І це також має місце бути.
До речі, щодо шумних автівок, чи є якісь зараз заходи так зі сторони поліції, чи можна теж звертатися громадянам на таке порушення, які там штрафи і що, які санкції за це?
Я е, не впевнений, але, на мій, по-моєму, закон не прийнятий ще. Він, він тільки є. Він в розробці ще не прийнятий, наскільки я пам'ятаю. Але це треба уточнити.
І... Ігорю, і наостанок, що буде з обігом піротехнічних засобів, чи їх будуть вилучати, так, тому що продавців теж каратимуть, правильно розумію?
А, до речі, там продаж, та, також в цьому законі указано, що не можна продавати піротехнічні засоби людям а, молодше там шістнадцятирічного віку. Також, наскільки я пам'ятаю, і таким чином, а, дійсно, як, як і завжди, а, Держпродспоживслужба буде проводити рейди і вилучати дійсно заборонені речі. Це, ну, на мій погляд, настільки очевидно, і мається на увазі, що це рішення повинно реалізовуватися, тому що це наш спокій, враховуючи те, що у нас є чим хвилюватися, за що хвилюватися, і інші гучні звуки, на які нам треба реагувати.
Чи буде притягати Держпродспоживслужба таких громадян, у яких знайдуть піротехніку, саме підприємців, так, то, що вони зберігали, буде вилучати, так?
сто відсотків буде. Буду вилучатися, буду, буду вилучатися, буду вилучатися, так, це практика, ну, досі розповсюджена насправді. Перед Новим роком, перед свят, святами, коли використовується вказана піротехніка, буде, буде робитися.
Ігорю, Ігорю, дуже дякую за роз'яснення і дякую за ввімкнення. Ігор Шавров був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.